Турки спеціалізуються на комфорті.
100%.
А знаєш чому?
Чому?
Вони не просто продають тури в отелі і на відпочинок, а вони ще роблять, можна сказати, що одні із найкращих матрасів в світі і одні із найкомфортніших. Наприклад, ось такий матрасик Elara, безпружинний, двосторонній і різної жорсткості з різних сторін. Зверху він має ось такий чехольчик, який іде трикотажний, і при цьому в нього верхня частина дуже м'якенька, яка легенько вгинається, а основа іде блок високої плотності. Тобто, от мої 110 або Катіни 60, вони не прогинаються, вони не провалюються. Тобто нам однаково буде комфортно ось так лежать. І всі нерівності тіла, вони повністю будуть заповнені цим чохлом, а важкі частини, наприклад, як тазовий пояс, він буде вже спиратись на сам блок піни.